Фейки, ІПсо та дезінформаційні кампанії, які ворог ширитиме найближчим часом у прогнозі Центру протидії дезінформації. На фоні розгляду законопроєкту про мобілізацію прогнозується, що роспропаганда збільшить кількість провокативних фейків щодо насильницької мобілізації в Україні. Також ворог буде розганяти фейки про те, що влада України подібними законами знищує власний народ. першого лютого дві тисячі двадцять четвертого року відбудеться саміт Європейської ради. Прогнозується, що роспропаганда буде ширити дезінформацію, нібито Є С підтримує тероризм і навмисно затягує війну, через що гинуть українці. Прогнозується, що роспропаганда посилить наратив, нібито Захід винний у небажанні України сідати за стіл переговорів. Таким чином, Кремль перекладатиме вину за власні злочини не тільки на Україну, а й на США і Є С. У зв'язку з ситуацією на кордоні в Техасі прогнозується, що росЗМІ будуть ширити фейки, нібито США припинять підтримку України і зосередяться на внутрішній політиці. У зв'язку з активізацією президентської гонки Р Ф Центр прогнозує, що ворожа пропаганда на тимчасово окупованих територіях буде ширити фейки та пропагандистські ролики про нібито всебічну підтримку Путіна. Таким чином, фейкороби намагатимуться показати, що тимчасово окуповані території – це невід'ємна частина Р Ф. Підписуйтесь на соцмережі Центру, це допоможе не потрапити на гачок ворожої пропаганди.